Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему "Чарівні слова – ключ до сердець дітей". Вічливість – це не просто хороші манери, а ціла система спілкування, яка допомагає будувати довірливі і теплі стосунки. Дякую, будь ласка, вибачте – це прості, але потужні інструменти, які роблять світ навколо дитини добрішим і теплішим. Що ж таке чарівні слова? Це слова, які ми використовуємо, щоб висловити повагу, подяку чи співчуття. До них належать: дякую висловлює вдячність, будь ласка демонструє вічливість, вибачте допомагає вчитися визнавати помилки, добрий день та інші форми привітання і прощання. Чому ж це важливо? Дитина, яка чує ці слова від дорослих, навчається не лише вічливості, а й емпатії, терпимості та поваги до інших. Як навчити дитину чарівних слів? Найкраще діти засвоюють вічливість через наслідування. Якщо дитина чує, як ви використовуєте чарівні слова, вона почне їх використовувати і у своєму мовленні. Також можна використовувати ігрові моменти, наприклад, гра «Вічливий магазин». При спілкуванні продавця і покупця використовуйте вічливі фрази або ж чарівне слово для ситуації. Придумайте разом із дитиною, які слова доречно сказати у різних ситуаціях: подяка, прохання, вибачення. Казки та історії. Розповідайте казки, де герої використовують вічливі слова, наприклад, казки про добрих фей або вічливих звірят. Похвала. Хваліть дитину, коли вона використовує вічливі слова. Слова підтримки закріплюють позитивну поведінку. Чарівні слова у сімейному колі. Повага через спілкування. Навчіть дитину говорити чарівні слова не лише у садочку, у школі, але і вдома. Важливо, щоб члени сім'ї дякували і вибачалися одне перед одним, коли це необхідно. Створіть куточок чарівних слів на видному місці, повісьте плакати з чарівними словами, які можна доповнювати малюнками чи надписами від дитини. Чого не варто робити? Не змушуйте казати дякую чи вибач дитину, якщо вона не розуміє сенсу цих слів. Спершу поясніть їх значення. Не критикуйте дитину, якщо вона забула вічливе слово. Краще нагадати лагідно. Чарівні слова – це ключ не лише до культури, а й до щасливого спілкування у родині. Почнімо використовувати їх уже сьогодні, щоб наші діти виросли доброзичливими і чуйними людьми. Давайте чарівні слова у щоденні ігри та розмови. Нехай вони стануть природною частиною вашого спілкування. Бажаємо успіхів у вихованні маленьких чарівників у світі доброти.